Ми депутати обласної ради.
Зачекайте хвилинку, хочу запросити Володимира.
Ласка.
Володимир Михайлович, зайдіть в приймальню.
Що ви? До Валентина Анатолійовича хочемо. На невідкладний прийом.
Зараз там хворий так?
Бачу.
І Бортника десь запросіть.
Угу.
Там підписано.
М? Ну.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу без фотоапарату.
Ми з фотоапаратом.
Фотоапаратом.
Без фотоапарату.
Це як не туди.
Будь ласка, прошу.
Ні, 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 ні.
Є такий порядок, пожалуйста.
Ні, ні, ні. Покажіть, будь ласка, порядок.
Я не запрошував. Я не запрошував, у нас порядок такий.
Це депутати обласної ради і депутати районної
Я розумію, що там я
Угу, добре.
ради.
розумію, я вас не запрошую на зйомку.
Тримай.
Це робота,
Ми для зйомки прийшли.
Ви знімаєте?
Ми прийшли до вас.
присаджуйтесь, будь ласка.
Вам депутат обласної ради.
Робочий час. Робочий час.
Безумовно, ми прийшли в робочий час на невідкладний прийом.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Дякую.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Дякуємо.
Дякую.
Валентин Антонович.
Слухаю вас. Присаджуйтесь, будь ласка.
Дякуємо, не заходимо.
Я ж вас прошу присядьте, скажете, я ж вам чаю гощу, кавою.
Дякую. Ми ненадовго, ми знаємо, що ви
Будь ласка.
Давайте коротенько.
зайнята людина, ми хочемо знати свої питання. Ви знаєте, що зараз є сформовано нове ТВК, яке є сформовано з парламентських партій, і партія регіонів не відвідує, на жаль, засідання ТВК.
Я все знаю. Все знаю. Як ви думаєте, яка причина?
От ми прийшли до вас
До вас запитання.
А ви як думаєте?
запитати, скажіть, коли будуть?
А ви як думаєте?
Ми не можемо знати.
Ну тоді ми звернулися в прокуратуру, люди звернулися в прокуратуру зараз, так?
Угу.
Тому що є телефон, з якого постійно йдуть погрози сім'ям, дітям, б'ють якісь там барабани і тому подібне, так?
Угу.
Хай прокуратура розбереться, а потім буде, тому що вони відказуються працювати зараз.
3 дні проходило засідання ТВК. Ми питаємо, скажіть, будь ласка, чому ваші члени партії не були на засіданні ТВК?
Так, так. От ви, я вам
Ніякі барабани ніхто не бив.
дам відповідь. Дам вам відповідь.
Скажіть, будь ласка,
Люди звернулися зараз в прокуратуру.
а в понеділок було засідання територіальної виборчої комісії. Звернення в прокуратуру на той момент не було. Представників партії регіонів не було на засіданні. З яких причин, можете сказати?
Ну, я думаю, що люди говорять, що їм були погрози по телефону.
Не було ніяких офіційних звернень на момент понеділка, на момент вівторка, жодних звернень не було.
Ну, давайте я розберуся з цим. Буде прокурор, розберуся. Прокурор зараз знаходиться в Харкові.
Скажіть, коли ваші люди будуть на засіданні ТВК?
А яке ви відношення маєте до ТВК? ТВК — це окремий орган.
Ми є депутати обласної ради, і ми розуміємо, що на території області вчиняється
Депутати обласної ради не втручаються в діяльність
Ми не
беззаконня.
ТВК.
Ми
втручаємося.
Не втручаються.
прийшли до найвищої представницької влади,
На даний момент.
Будь ласка, ви говорите тут.
виконавчої влади і прийшли до голови партії регіонів. Ви скажіть, як голова адміністрації, як голова партії регіонів в Тернопільській області, коли буде припинено беззаконня на території території?
Ви мене зрозуміли? От як голова адміністрації, я звернуся в прокуратуру і виясню. Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли?
Не зрозумів.
Я звернуся в прокуратуру і виясню. Мені зараз буде в мене прокурор, і він дасть мені.
Ви звертаєтеся на прокуратуру на своїх членів партії?
Ні, я звернувся в прокуратуру, щоб мені дали відповідь, що там робиться, хто погрожує і чому.
Ми говоримо не про
Але
Правоохоронні органи зараз цим питанням займаються.
правоохоронні органи обов'язково мають розбиратися з тим, хто погрожує.
Тим, хто погрожує.
Безумовно, однозначно.
От зараз я хочу знати відповідь.
Ми зараз говоримо не про це.
Тому що люди. Ви що мене перебиваєте?
Я вас не перебиваю.
Я говорю, ви говорите, це що, базар чи що? Ви задали питання, я вам відповідаю.
ну так, точно так само, як ви відповідаєте.
Так чи не так?
Я говорю, ви перебиваєте, правильно?
Ви не на базарі, правильно?
І ви не на базарі.
У нас ще 30 секунд лишається.
Валентин Антонович, ми прийшли до вас як депутати обласної ради і хочемо вас запитати, чи ви є одним...
Я вам відповів.
Ви мене перебиваєте також.
Я вам відповів.
Прошу мене не перебивати.
Те саме задає третій раз питання.
Не
Я
Я вам відповів.
перебивайте жінку.
звертаю вашу увагу.
Я ще раз кажу, я розберуся з цим питанням.
Не перебивайте жінку.
Я звертаю вашу увагу.
Зараз я відповідь вам не дам.
Добре, дякую. Я звертаю вашу увагу на те, що я хотіла вам задати запитання. Ви мене перебили. А що не робите зауваження нам, що ми це робите? Ми з вами спілкуємося ввічливо. Ми хочемо почути від вас відповідь на запитання.
Ви да. А цей товариш ні.
Ну, то дайте, будь ласка, добре, дякую.
Колега ваш.
Дайте відповідь, будь ласка, на моє запитання. Як голова адміністрації і одночасно голова партії регіонів обласної організації, ви підписали подання, яким делегували людей для роботи в територіальній виборчій комісії. Нас єдине цікавить запитання, коли люди, яких ви подали до складу ТВК, зможуть прийти на засідання територіальної виборчої комісії. Ми будемо просити від імені обласної організації, від імені фракції, від імені депутатів обласної ради просити голову комісії, членів комісії прийти на засідання тоді, коли ваші люди зможуть прийти на засідання ТВК. Назвіть, будь ласка, коли вони зможуть прийти?
По-перше, я як голова обласної державної адміністрації цим питанням не займаюся. По-друге, партійними справами в робочий час я теж не займаюся. Я не рекомендував би робити це вам.
Ви цікавилися як керівник, як людина, яка є однією з найважливіших в області, яка відповідає за те, що відбувається в області, чому все-таки не приходять ваші люди на засідання ТВК в понеділок, наприклад, коли не було ніяких звернень? Ви цікавилися?
Я вам сказав, відповів, що люди сказали, що їм йдуть погрози. Все, до побачення.
Ну, в понеділок не було ніяких заяв про це, Валентин Антонович.
Все, до побачення.
Але що прокуратура до вас
Тобто ви фактично відмовляєтеся делегувати своїх людей в територіальну виборчу комісію.
Я не сказав, що я відмовляюся, але повторюю, я в робочий час партійними справами не займався і не займаюся.
Так. Ми також не займаємося партією.
Добре?
Шановний Валентин Антонович, не треба мені погрожувати, це по-перше.
Пішли. Я не погрожую, я вам рекомендую.
Ви на даний момент мені погрожуєте.
Я вам рекомендую.
І не треба якби втікати від відповідей на запитання депутатів обласної ради.
Я зустрічаюся з